Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і під грузинським парламентом сутички, боротьба між протестувальниками і силовиками, дестабілізація в країні у Грузії. Так, на даний момент, наскільки я зрозуміла, президент в Сполучених Штатах з візитом. Причини бунтів в парламенті, приймає закон. Так, я зрозуміла. І так. Давайте подивимося саме ця сутичка з протестувальниками. Угу. Дивіться, це готувалося не так, це не зовсім спонтанно. Це обговорювалося. Це, знаєте, є, наскільки я зрозуміла, є якась таємна організація у Грузії, яка співпрацює з людьми, навіть можна і сказати, і не організація, я не знаю, я не розбираюся в цьому, мене це не цікавить. Є якась спілка, є якийсь рух, щось є, де люди дійсно, як би це сказати, борються, так? Борються, наприклад, за Грузію, за свою країну. Тепер у мене запитання. До чого це призведе? До чого це призведе? Я так бачу, будуть залякувати. Залякувати будуть. До чого це ще призведе? Чи буде якийсь результат маленький якийсь виходить? Ви знаєте, це початок. Я так скажу, це початок. Починається з маленького, так? Ось, і буде розвиватися, наскільки я бачу. Цей протест буде розвиватися. Що в них в країні ще буде? Ви знаєте, когось заарештують, нищити будуть, відзмістка буде і будуть збиратися, наскільки я розумію, будуть збиратися ще. Ще будуть бунти. Вони навіть якщо вони, я прикрию трошечки, навіть якщо вони дійсно, як би це сказати, утихомирять зараз, цим не закінчиться. Люди дуже підігріті зараз, люди зараз, наскільки я розумію, збуджені, ось можна так сказати, так, за правду. І я, наскільки розумію, тут буде продовження. Я зараз спочатку почну, вірніше, трошечки інакше задам питання.
Чи доб'ються протестувальники, так? От, своїх, те, що вони, за що вони вийшли протестувати, чи доб'ються вони? Ну, вони себе, я так скажу, похитнеться влада трохи, трохи влада похитнеться, боротьба їхня не закінчиться. Тут вже, ви знаєте, як вам сказати, похитнеться влада, от влада похитнеться. І я, наскільки я розумію, на цьому не закінчиться. Ось це єдине, що я бачу. На цьому не закінчиться. Я не бачу, що вони доб'ються того конкретно, тому що боротьба буде далі продовжуватися. Ось, уряд, я не бачу, що він відкись піде, що щось там це. Ось, більше напряжоночка буде, будемо так говорити. І влада буде шукати тепер можливості якихось інших. Зараз я докладу, яких саме. Якийсь закон. Тут якийсь закон, я так розумію. Попустять вони цей закон? Ви знаєте, таке враження, що трошечки послаблять цей закон. Я не бачу, що вони його скасують. Тут якийсь, я бачу закон. Ось карта закону йде, справедливості, тобто юриспруденції, через якийсь закон тут. Я не зовсім розумію, бо я з ваших коментарів не шукала інформацію, але наскільки я розумію, бунт пройшов чи почався через якесь ужимання, через якесь світом, тому що тут і світова карта вже другий раз виходить. Тобто якась комунікація з світом тут прижималася. Я не можу точно сказати, що саме, але наскільки я розумію, тут зовсім закон не знімуть. Трошечки його, можливо, попустять, тобто розслаблять цей закон. Співпраця з світом чи що, я точно не можу вам сказати, ви вже мені напишете. Але ця боротьба буде продовжуватися, це не перша. Тут, наскільки я розумію, тут це тільки початок, мої дорогенькі, це тільки початок. Можливо, це не так швидко знов буде, можливо, це, але це тільки початок. Я бачу, що буде ще продовження. Тут буде збиратися, ну, не компанія, а народ буде збиратися потрохи, небайдужі і безстрашні, наскільки я розумію. Ось так. Якось так. Поки що якось так.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі. А, стоп, стоп, стоп. Як це вплине на Україну? Чи вплине це якось на Україну? Ну, у нас є якась з ними співпраця, є якась комунікація. Наскільки я розумію, трошечки щось так. Да, якось, я так скажу, що це більше не нам, це більше Грузії з світом. <clears throat> Тут більше якесь припинення спілкування з світом я бачу. Ось світова карта, ось співпраця і припинення співпраці з світовими. Що це саме може бути? Якісь компанії, медіа чи ще щось, щось таке. Ось тут, скоріше за все, ось це. А з Україною я тут не бачу, що щось тут на Україну буде ну, впливати. Все, мої дорогенькі, разом до перемоги.